Всім привіт! Ми з Камілою їдемо на прибирання. Погода в нас погана, дощ падає, цілу ніч падав. І тепер так спати хотілося, але мусимо їхати. Ми як приїдемо туди, на той будинок, що ми там прибираємо, ми вам покажемо, що ми там робимо, як прибираємо, якщо буде така можливість, бо не знаю, хто там буде вдома, чи не буде нікого, чи буде можливість показати. Якщо буде, то покажемо.
Це кімната пса. Тут живе пес. Тут живе пес. Коротше, я просто зараз покажу, а вдома вам розкажу. Це кімната хворої дівчинки, бо в них дочка інвалід. Тут таке спеціальне ліжко. Це кімната сина. І тут ванна. Це був другий поверх. Потім вам покажу на низу, якщо вдасться. А якщо ні, то не знаю, не вийде, може, бо вони всі сьогодні вдома. Обоє малі з Камілою і не можемо дістати зеркало помити. Мусила йти по драбинку таку. Така драбинка. І тепер дістаю, щоб помити зеркало.
Ми вже їдемо додому. Низ я, коротше, вам не могла перший поверх познімати. Бо що? Бо вони були, всі сиділи там. Ще сьогодні було дуже тяжко прибирати. Всі вдома. І всі крутяться на кухні. Кухня то щось було страшне прибирати. Ще та дівчинка, та їхня дочка в інвалідному візочку теж сиділа там. Ну, вона переважно все в кухні. Вони її там ставлять. І так сьогодні, ну, було дуже незручно, але ми з Камілою дуже швидко сьогодні справилися, як ніколи. Не дуже було брудно, але просто, ну, кажу, що незручно було. Так що Так що таке. А тепер, бо Камілі вже ви заплатили, а мені ні, бо Камілі дає завжди так на руки гроші, а мені на карточку. Не знаю, таке щось вона собі придумала. Ну і їдемо з Камілою в магазин, Бідронку, купимо якийсь хліб, <laughs> щоб вечором не йти. І подивимось, може, ще щось купимо. Все. А в нас був такий дощ, що думали, що цілий день буде падати, така була погода. А тепер вже дуже розпогоджується сонечко.
Я в шоці. Пішла Каміла по возик і стала з одної сторони, там, де мене лишила, і стоїть, а я з другої сторони. Ну, а я собі пішла на ту сторону і стала і там стою. Думала, що ти туди прийдеш. І так стоїмо. Кіндери, дивіться, вона пішла собі гроші заробила і кіндери бере. А я хурму взяла, бо я дуже хочу хурму. Не знаю. А як воно по-українськи? По тому, по-польськи какі. Какі. Оце по-польськи називається какі. <laughs> Коротше, такий сир ще взяли і якусь паличку ковбаси. Ще треба взяти обов'язково, бо хочемо гарячі бутерброди робити. Хліб обов'язково, тільки не тостовий. <laughs> Коротше, все-таки знову взяли тостовий, бо я собі вибрала булочки, булки на гарячі бутерброди замість хліба. То все-таки взяли тостовий. Я тут щось побачила і згадала собі, що в мене колись теж в дитинстві був такий костюм, тільки трошки інша якість була в мене. У мене така, це більш таке як хлопкове, а в мене було таке як термобілизна, ніби таке гладке. Але було більше так на всю тут намальовано кістки, і такий виходив скелет. А Каміла каже, давай Ілоні купимо такий на Хеллоуін. Не знаю, скільки він. Іди пробий його, скільки він коштує. Цікаво. А дивіться, які ми з Камілою іграшки знайшли. Одна іграшка, два в одному. Дивіться. Покажи тут спочатку. Панда. Панда, та. І капібара робиться. <laughs> Капібара. І ще яка є? Панда і хто це? Лисиця? Ні. Хто це? Як це називається ця тварина? Я не знаю. Єнот? Поверни. Єнот, він не так. Лисиця? Я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо хтось знає, як називається ця тваринка. Я серйозно не знаю, хто це. Ти не знаєш? Каміла теж не знає. Що ще є? Квіточки. Подушки різні є. Але таке гарне, все м'ягеньке таке. Ого.
На Хеллоуін.
Я хочу це.
А ще є дуже гарні подушечки всякі різні. З коциками. Я дуже люблю таке. От таке м'ягуньке я все люблю. Оцей мені найбільше подобається. Це зірочка. І тут є такий самий коцик. О. О. Комплект. Каміла виставляє наші закупи. Небагато сьогодні закупів, бо ми не дуже багато з нею заробили. А то покажи, Ілон, що тобі попалось.
Робін і Стів?
Робін і Стів з Дивні дива.
Ні, так, а. І
Дастін. Ні?
Робін з Виворіт. І Дастін.
І Дастін в кепці. Угу. Добре. Покажіть, дівчата, що у вас попалось.
Я в шоці. Коротше, я не можу скласти цей <laughs> елементарну фігурку. Ну і Каміла складає. Ну, коротше.
А вони розкладені?
Ну ні, є така неоригінальна фігурка, типу як.
І от Ненсі
Ну,
Покажи, Ненсі.
і Хоппер. Боже.
Ненсі і Хоппер, бачу. А в тебе, Каміл?
це Рітина.
А це хто це? А, от сюди покажи. Це оці. Як вони?
Стів і Робін.
Стів і Робін. Стів і Робі?
Робін.
Робін. А в тебе?
Лукас.
Нижче опусти, будь ласка.
Вище.
Нижче.
Як нижче?
Нижче руку опусти, будь ласка.
Так?
Ні, нижче. Не в бік, а нижче.
Лукас.
Лукас.
Стів з виворота і Хоппер з виворота.
Стів з виворота. Хоппер з виворота. Ух ти. Клас. То ви їдете з нами в ліс?
Ні. Вибач.
Сімба, ти їдеш з нами в ліс? Чекати, зараз тато тобі надіне. Ну вже не тішся так. Їде на гриби. Сімба їде на гриби. Поводок зразу зачепи. Чи може ні? Сімбочка, їдем? Їдем. Зараз я ворота закрию, виїжджайте. Вова, хочеш какі?
Ні. Я не какаю.
А ти знаєш, що воно так?
Я не какаю.
По-польськи називається какі.
Ми поїхали трохи далі від свого дому, в інший ліс. Так аж за 30, десь може 40 від нас. І тут зараз ми будемо проїжджати, бо це таке курортне містечко. Тут є ліс і потім море недалеко за лісом. Але я вам хочу показати, коли тут літом приймають туристів, то вони їх катають на таких маленьких паровозиках. І зараз покажу. Ми проїдемо цей міст, і там вже, напевно, будуть. Будуть вже ті колії, ще ні, далі.
Да,
Але такий міст. Ми заїжджаємо в іншу, так якби, область. Через річку проїжджаємо. Сімба дуже любить їхати на гриби, але завжди стогне в машині. Не знаємо, що він. Чи він так вже не може дочекатися, щоб побігати в лісі на грибах, чи чого він стогне? Понятно.
Іди з кошем. Там є гриби, дивись. Двома кошиками їде, ні?
Є? О, люди з грибами вертаються, з кошиками. Може, щось вдасться назбирати. Бо Вова прийшов з роботи, кажу, віддихни. Ні, змучений, але гриби збирав би ще до вечора. Змучений?
Трошки.
Трошки. Але на гриби йти, ні, не змучений. І мене тягне з собою.
Я зараз на грибах відпочину, не?
На грибах відпочинеш. Дивіться, які хмари сунуть. Не знати зараз. Ми ще під дощ, може, попадемо, бо зранку був такий, ви бачили, я показувала. А потім розпогодилося. Навіть я не думала, що сьогодні таке сонечко гарне буде. Але тепер знов хмариться. Не знаю, подивимося, може.
Гриби будуть рости.
<laughs> Гриби, Вова тішиться, що гриби будуть.
Гриби. Гриби.
О, вже почався.
Юж.
Вже дощ падає, ми навіть не вийдемо з машини.
Іде.
Бачите, там далі які ліси. Оце в цей ліс ми їдемо, так?
Угу.
Ось такий ліс. Великий гарний ліс. Взагалі така природа тут гарна. То якісь села ми проїжджаємо, якісь села, села такі забиті. Ні?
Osiedla.
Все. Зняти. От, дивіться, бачите, колії такі, але вони дуже вузенькі.
Такий маленький поїзд. Маленький поїзд.
Маленький їде такий поїзд, вагончик, один, напевно, чи пару вагончиків там причеплений.
Ні, пару. А як поїзд.
Ага.
Туристів возить, відкритий такий.
І вони їдуть і розказують, таку екскурсію проводять. Хоч я не знаю, що тут можна, може розказують про ліс, може про море, щось. Люди приїжджають з різних навіть країн, не то що з міст Польщі. І вони тут розказують, проводять такі екскурсії. Ну і, напевно, цікаво проїхатись. Ми теж все думаємо, що ми літом з дітьми приїдемо сюди, щоб прокататися на тому вагончику, поїзді такому. І та колія так тягнеться попри цілий ліс навколо. Я думаю, що через ціле містечко вона протягнута, ця колія. Але вони завжди там є, чи?
Так, постійно.
А, от воно. Якісь зебри показувало.
Так.
Бо Вова каже, що це тут якийсь є кінно-спортивний комплекс. І була вивіска, то просто треба було, напевно, в бік поїхати туди вправо. І там можна на конях проводять, напевно, уроки спортивні. Кінна їзда. Угу. Але ми коней то ми близько не побачимо, то треба було туди заїхати.
То дома до винаняньки.
Так, тут здають будиночки. Отаке ніби хостели, ну, будиночки здають.
Для відпочиваючих.
Але вони літом тільки чи круглорічно?
Літом, літом. Круглорічно літо.
Літом тільки, переважно літом.
Переважно літом. Ну і зимою теж можна.
Але зимою, що, ну, осінню, то зараз люди на гриби приїжджають, можуть собі зняти будиночки, а зимою, напевно, ні.
Так?
Ну, і ця колія десь була в бік. Пішла, а тепер ми виїхали, що вона знов тут. Ну, кажу, об'їжджає ціле місто, просто отак зі всіх сторін, напевно. Але третій або четвертий раз, третій я сюди їду. То ніколи я того вагончика, того поїзда не бачила.
Бо то осінню вже не їздять, літом, блядь.
А осінню вони вже не проводять екскурсії.
О, поки ми доїхали, дощ перестав падати.
Да, попадав 2 хвилини. Якась хмара така була. Надійшла хмара.
Вон коні.
Є коні. А ну помаліше їдь. Може буде видно чи ні?
Але в якому болоті.
Бідні.
Та їм ноги зігниють.
Не видно було.
Нам десь зараз тут вже з'їжджати треба.
А може було видно? Не знаю.
Тут чи ні?
Ми хотіли з собою взяти ще дівчат, щоб такий провести день з сім'єю в лісі. Але наші дівчата ні, хотіли відпочити, бо кажуть, що вони змучені дуже, цілий тиждень напряжний в них дуже був, тяжкий. І вони хочуть відпочити. Каміла зі мною поїхала на то прибирання.
Ще
І ми вернулися, і вона хоче відпочити. А Еріта з Ілоною тільки проснулись, так? Ти приїхав, то вони вже встали були?
Так. Вже, о, що це?
А тут парковка безплатна?
Так, безплатно.
Сімба вийшов з машини, вже робить свої діла зразу. Може, через то так і стогнав в машині. Ну, бо зразу собі схотів свої діла зробити.
Та пусти.
Як пусти, а вон люди з псом великим.
Та далеко люди, він не хоче так.
То що, спустити його? Спусти його. А він мітить територію, щоб знати, як назад вернутись. Давай. Побіг. Цікаво, він же знає тут це місце, що ви ж тут приїжджаєте з ним. То, а і тоді ми теж були. То він, напевно, вже знає, чи як змиваються сліди, чи ні. Але він тішиться, бо ми з ним не ходимо так гуляти. Бо ми живемо в будинку приватному і величезне дуже подвір'я. Ми його просто випускаємо, коли він собі хоче. Там він ж дуже часто ходить на двір. В день він може <laughs> по 50 раз може виходить на вулицю, але собі по своїх потребах і побігати по подвір'ї. Але так, щоб погуляти з псом, так як має бути, щоб він собі ногті трошки свої пазурі постирав до асфальту, то ми так не ходимо з ним. А як він же виїжджає в ліс, то він же так налітається, що приходить додому. Сімба, не їж нічого! Сімба, фу! Аж заслюнюється, слюні йому аж по носі порозмащуються.
Дуже гарна природа в лісі. І зразу чується інше повітря. Дихати легше. Чисте, чистіше повітря. І просто дуже гарно такі краєвиди. Листя вже майже поопадало, але ще все одно є. Ну, а тепер всякі різні кольори. Ще й зелені є листочки, і жовті, і такі темно-темно-бордові. Вова вже знайшов два грибочка. Покажи. Угу. Як вони називаються?
Жит.
Подгжибки. По-польськи, а по-українськи?
Як говорить, залежить де це.
Ну, в Карпатах добре, як говорять.
Лісковці, синячки.
Лісковці або синячки. Я не знаю, я в грибах взагалі не розуміюсь. Я як знайду якогось гриба, якщо мені пощастить.
От ті зеленки, не?
Зільонки?
Ні.
Це поганки. Мені як пощастить знайти якийсь гриб, то я зразу біжу до Вови. Я і так далеко, в принципі, не відходжу, бо я боюся в лісі сама бути. І якщо я знайду, <laughs> то я йду до нього і питаюсь, чи це хороший гриб, чи поганий. <laughs> О, я вже знайшла, але я впевнена, що це погані гриби. <laughs> Маю один. Один знайшла вже.
Диви, море чути, волни.
Море, та, чути, як шумить, бо тут за лісом там далі, аж в самому кінці, ну ліс великий, дуже великий. І там за лісом море. Прям чути, як хвилі б'ють. І шум такий. Ну, природа дуже гарна. Найбільший страх в лісі – то зустріти якусь тварину. І от ми знайшли сліди. Сліди лося. Погано видно, але Вова каже, що це лося. От. От.
А, я боюся вже. Якщо він тут ходить по цій дорозі. Тут є така гора, і як Вова каже, що якщо ту гору перейти, то там вже пляж. Ну, дуже чути хвилі, море чути. Тільки не знаю, чи на відео чути. Шумить. І кажу до Вови, давай ми перейдемо ту гору. Подивимось, сходимо до пляжу. А він каже, що я не вилізу на ту гору. <laughs> А може й так. Які великі Вова бере. Кабани пообгризали. Фу. Ну.
Ну.
І в мене, в принципі, теж є великі погрижені. І я знайшла.
І я йшов один.
Подивіться, який гарний.
А то аж два. Три. Аж два, аж три. Аж два, аж три.
Ну, трошки з черв'яками. Червивий всередині.
А?
Трошки червивий.
Той червивий?
Угу.
Ти що, гониш?
Це що таке? О, стаканчик від кави. Капець, я думала гриб.
Що ти викинула його?
Ні, ну взяла.
Ні, другий тиждень буде.
Думаєш, що на другий тиждень вже будуть?
Так. Так. І кажу, ідуть.
Який великий. Але він же, напевно, недобрий. Ану, візьмеш його? Ну, ясне діло.
Ні, не
Старий. Все, ми вже йдемо. В мене поводок. Ми вже йдемо додому. Цією дорогою до машини. Бо тому що грибів дуже мало. І дуже мокро в лісі. Я всі ноги собі намочила вже. Кросовки грязні. Зараз зразу кидаю стирати все. Але зато хоч Сімба вигулявся гарно. Ну і взагалі дуже навіть так для собі теж пройтися дуже так здорово. Наостанок попрощатись з лісом ще, бо ми вже доходимо до машини. Осінній ліс дуже гарний. Зачаровує просто.
Сонечко пробивається. Все, ми додому, накінець-то. <laughs> Нема грибів. Щось пару штучок якихось нещасних знайшли.
Через тиждень.
Через тиждень Вова каже, будуть. Ще через тиждень знов потягне мене на гриби. А я потім з тими грибами не знаю, що маю робити, якщо є дійсно. Приносить, ставить відерко, я вже колись показувала. А і роби з ними, що хочеш. Чи хочеш суши, хочеш чисти. Ой, хочеш суши, хочеш морозь, хочеш в банки закривай. Що хочеш. Роби. І він собі тоді піде, щось своє робить.
Валиться,
Вже як їдемо назад, то вже не стогне, бо змучений. Тільки що лежав, вже собі сів. Але машину замастив страшно. Треба чистити все. Сімба в вікно дивиться, так смішно ліг собі. <laughs> Поняв, що я про нього говорю. Подивився на мене. Дивиться, дощик падає, він дивиться через віконечко. Змучений, бідний, спати хоче. Стільки в нас вийшло тих грибочків, якраз буде на підливу. А тут Вова ще назбирав ціле відро горіхів. У нас є горіх на тому, на подвір'ї. І він ціле відрище назбирав. Зараз треба їх десь висипати. Ну і на цьому я сьогоднішній влог закінчую. Ми поїли, зробили з грибочків підливу, зварили макаронів, понаїдалися і повлягалися. Трошки повідпочиваємо. Всім гарного вечора чи гарного дня, залежно коли ви дивитеся. Ставте лайки, підписуйтеся. Па-па!